Франківську пасажем Gartenberg пишається. Цьому закладу понад 100 років. Ходімо в ресторан. Добрий день. Інспекція. А ви Владислав, так?
Доброго дня вам.
Ой, боже, я так налякалася.
Раді вас бачити.
А ви директор?
Так.
Ну, то ведіть одразу на кухню.
Добрий вечір. Яка у вас стильна форма, дуже красиво. Єдине, що у вас всіх домашні тапочки. Ви тут як вдома, так?
Так.
Я тільки переживаю за вас, тому що якщо рух і раптом щось бехнеться зі столу, щоб вам пальчики не поранило. А хто головний?
Пані Дарина.
Дарина? Дуже гарне ім'я у вас, Дарина. Витяжки чисті у вас? Бруднуваті. Це сторонній запах, який потім може дійсно зашкодити. А у вас тут так трепетно зберігається повошинка, кусок якогось зів'ялого баклажана. Куди це мало йти все?
Та не треба її тут.
Я теж так думаю.
Викидаємо.
Ой, дюряве. Треба, Дариночко, перекласти в нормальний посуд. Залишаю. Женечка, дай, ласка, хустинку.
Даю.
Ось тут сконсервований тунець. Хотілося б бачити стікери, тому що стікери є ознакою того, що продукти свіжі. А що тут розморожується? Лосось. А тут м'яско розморожується. Тут скрізь розморожуються продукти.
Тільки що з складу принесли, я видала і маю ставити в каструльку варити. Він ще морожений, бачите, я поставлю холодну воду.
А як ви розморожуєте? Ну не можна так робити, тому що ви вбиваєте все здорове в рибі і розплоджуєте бактерії, мікроби. А де хліб нарізається? Прошу. Ось тут, так? Я ще перевірю. А хто хлібчик нарізає? Прошу. Офіціант?
Так.
Наріжте, будь ласка, мені хліба. Білого і сірого.
Це не просто забаганка Олі. Це початок експерименту.
Помилка в чому? Як ви думаєте, що ви зробили не так? Хліб треба нарізати, тримаючи його серветкою. Це обов'язково. Інакше ви не маєте права подавати його гостям. Дякую вам! Пробачте, що потурбувала.
Експеримент триває.
Ви тільки що нарізали хліб.
Частина друга.
Дайте руку свою. 1632.
У понад 40 разів вище за норму.
Роман, це дуже багато. Роман, треба мити руки. Бачите, ви чіпаєте гроші, ви несете, а потім раз тим хапаєте за хліб. Я думаю, що цей результат стане великою наукою всім офіціантам в Україні, не тільки. Дякую вам. Меню. Я хочу зорієнтувати вас, цей заклад доступний по кишені чи не зовсім. Цезар тут 58 гривень. Як на мене, це в межах розумного ціна для ресторану. І кава. Ну, якщо ви любите капучино, 14 гривень – це вже франківську традиційна ціна для капучино.
Олеся, ви сьогодні мій офіціант. Ну, я вас вітаю. Можете прийняти у мене, будь ласка, замовлення. Давайте кроля, червоне вино 150 грам. Далі. Хліб, масло і чай. Отже, ще, Олеся, вас прошу принести 5 різних тарілок, прибори, всі, які у вас є, по одній штуці.
Добре.
Рюмка і просто стопка для горілки. Будь ласка.
Що ж замислила Ольга? Незабаром дізнаємось.
Інтер'єр цікавий, по-франківському модний. У Франківську люблять фальбани, кришталь. І ще те, що мені подобається, білий рояль. Боже.
А зараз музична пауза. Шуберт.
Дякую, це вам присвячувалося.
Перепочили і до справ. Інспектор Фреймут хоче перевірити професійність офіціантки.
Зараз я засервірую стіл так, як воно має бути за класикою. Жень, присунь, будь ласка, тарілочку. Дякую. Між бортиком тарілки та завершенням столу має бути відстань двох пальців. Сервіруємо прибори. Прибори мають бути на три пальці. Чай. У хорошому ресторані все рідке вам подадуть справа, тоді як все тверде зліва. Все у нас іде по необхідності. Найважливіше вода, потім вино і ж там потім горілка, правда ж? Паперові серветки у ресторанах не подаються. Це мовітон. Масло.
Інспектор готова. Запрошуємо офіціантку.
Олесь, ходіть сюди до мене. Це ідеальне сервірування для вечері на три страви. Я прошу вас уважно і пильно подивитися на цей стіл, а потім я попрошу вас відійти, дещо поміняю, а ви будете змушені повернути все на місця. Домовились?
Домовились.
Ну, розпочнемо. Ольга додає на стіл вологі серветки, розвертає страву і відсуває тарілку. Міняє місцями чашку та хліб. Відсуває стілець, додає на стіл зубочистки, телефон і коньячний келих.
Олесь, на цьому столі я зробила 8 змін.
Це ідеальне сервірування. Це суттєві помилки, яких не припуститься жоден поважний ресторан.
У вас є хвилина часу, аби знайти 8 цих змін. Час пішов.
Все? Так, я вважаю, що так. Отже, Олеся справилася раніше.
Та чи дійсно справилася?
Ви, Олеся, знайшли 5 помилок, ще 3 не помітили. Зараз я розкажу, які ці помилки. Крісло, воно має бути чітко в центрі. Відстань між тарілкою та кінцем столу 2 пальці. М'ясо має бути перевернуто ближче до животика гостя. Це таке правило. Я ж спочатку їм м'ясо, а потім вже собі, якщо хочу, беру додаткове. Це ж все додача. Дякую.
Вдосконалюйтесь!
Подивимося на їжу. Ну, на вигляд цікаво. Тут і поєднання слов'янських соусів і азійських. Також є у нас і елементи пабної їжі. В ресторанах Європи, особливо Англії, дуже часто подають картоплю фрі. На дотик кролик легко опиняється на виделці, він досить м'який. Ну, у мене є певні спостереження з кухні, які не зовсім вражаючі, їсти не зможу. Моє вино, ніжка кролика, масло, а також хліб 113 гривень.
Напередодні наш шеф-редактор Євген відвідав центральний ринок Івано-Франківська. Він дізнався, скільки коштують продукти для страви, яку замовила Оля. Отже, приготувати кролика з картоплею вдома обійдеться в 17,5 гривень. Це в 4 рази дешевше, ніж замовити в ресторані.
Все тепер, коли все здійснено, хочу поговорити із персоналом пасажу Gartenberg. Ви ж зі мною? Отже, пасаж Gartenberg. Атмосфера. У вас все сконцентровано, те, що люблять у місті Івано-Франківськ. І аксельбанти, і фельбани, і розкіш люстри кришталя. Офіціанти, ви дуже гарно вбрані, у вас красивий білий верх, чорний низ, тому, звичайно, атмосфера у пасажі плюс. Ціни. Подивилися ваше меню. Сьогодні на центральному ринку Франківська 100 грам кролика 6 гривень. Ви просите 35 гривень, але враховуючи те, що тут творчість кухаря, подача офіціанта, а також гарнір, звичайно, що це недорого. Кава, як для ресторану, у вас 14 гривень, це теж приємна ціна для капучино. Ціни у пасажі доступні. Ціни плюс. Обслуговування. Мені приємно, що ви, пані директор, з таким гарним усміхом і дуже інтелігентно зустріли мене і команду. У нас з вами, Олеся, був тест. 5 помилок ви відшукали, втім, недоліки були. Але це не суттєво. Я вважаю, що обслуговування плюс. Їжа. Я взагалі зайчиків не їм, побігайчиків, але якщо вже він вмер, то я його вирішила показати Україні. Він презентабельний, велика порція, смачно виглядала картопля. Їжа плюс. І ще один пункт – це чистота. У вас чисто в залі, все блистить, як ваша люстра. Але я не побачила в холодильнику жодного стікера.
Овочі взагалі би надихнули тих, хто малював у стилі голландського натюрморту. Тому що, на відміну від звичайного натюрморту, у вас там були і недоїдки, і рештки. Баклажан, якому ж треба на той світ, але він ще так лежав вперто і не хотів вступатися. Я не зрозуміла, чому ви так хаотично розморожуєте м'ясо та рибку. Лосось знайшла десь під плитою, кусок ноги десь там при роздачі. Краще би було окреме місце для розмороження, а ще ліпшіше, якщо у вас буде просто свіже м'ясо та риба. Це така мрія. Витяжку треба мити частіше, бо це ресторан. Офіціанти нарізають хліб. Коли я перевірила дотик офіціанта, то, на жаль, цей дотик був з позначкою більше 1500. Це дуже брудно, це небезпечно. Отже, у вас є 4 плюси, але чистота, на жаль, мінус. Тому я не можу радити Pasage Gartenberg у Франківську. До побачення.
Далі у програмі. Чому в найкращій піцерії Риму годують як у шкільній їдальні?
Вона масна, схожа на біляші.
Просто зараз. Як Фреймут рятувала вуха франківців?
Сашка! Танцюємо! Не можна людям давати пульт.